Я так подумав, ми з вами проходили багато всього різного прекрасного ігор. Я так подумав, а чого б нам би не пройти повністю всі ігри в Роблоксі? Да-да, ви правильно почули. Пройти всі ігри в Роблоксі, тобто від самої першої гри, яка правда наступна, до самого кінця. Ми грали багато з вами ігор, грали в Brainrot, потім ми з вами грали в Doors, прекрасний Doors. Ех, який був такий цікавий Doors тоді. Грали з вами куча симуляторів, ну прям мільярди симуляторів. І <coughs> ми. Я ніколи не задумався, а не зробив би нам цілу громадну колекцію всіх ігор в Роблоксі. Так от, якщо ви це бачите, а я впевнений, що ви це бачите, то <coughs> я зроблю громадніший колекціон усіх ігор в Роблоксі. Я навіть не думав, в минулому, я ж не задумався про таке. Але тепер буде. В цьому ми будемо грати куча ігор, куча різних ігор. Як наподобні оцієї ігри, то що я зараз в оцій дам. Такі наподобні хорори, популярні ігри. І надіюсь, що ви не получите цей найбільший проєкт. Кожна буде. І я залишаюся відкритим.